Нам щось цікаве приїхало. Точніше, знаю, що приїхало. Там приїхала спідометр на St двісті з проблемою, що він перестав працювати. Давайте розберемо, подивимося, що там сталося. Шість болтиків з внутрішньої сторони спідометра. Розкручуємо. Скоріш за все, він замок і вийшов з ладу. Може бути навіть якась банальність, що десь дорожка окислилася і перетрухлявіла. Ну, бувають такі моменти. Так. Захист зняли. Він тут навіть поокислявся вже. Щось там це. І тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять болтів ще по колу по самої панелі. Там, якщо подивитися зі сторони нижньої частини, коли відкриваємо секунду, бачите, там є шлейф, тому акуратно потрібно. Так, шлейф я вам там показав, тому ту частину сильно не смикайте, коли будете розбирали. І зараз прогріємо нижню частину, е, нижню частину панелі, щоб послабити трошечки клей. Щуттям і її тепер відщолкуємо. Думаю, може взяти канцеляра тоненького і його підрізати там. Пластикова частина, бачимо окиси. Так, тепер дивимося на панель. Зараз ми це все спіртом гарно попромиваємо. У нас тут окиси на цих пінах появилися. Тут кріплення, так? Таких якихось явних пошкоджень чи відпаянь не видно, але зараз будемо шукати, що у нас тут. Зараз на камеру покажу, може сфокусує. Ми бачимо, окислилось тут, тут окислилось, і там ще є такі невеличкі фрагменти. Зараз ми це все, це окислення заберемо. І що ще? І ще візьмемо спиртом все попромиваємо, знайдемо плюс-мінус, дамо живлення на неї, що воно нам покаже. Від'єднали ми ось тут шлейф, тут просто піднімаєте і. Ой, не знаю, видно, не видно. І дістаєте шлейф. Тоді акуратно відхиляєте назад. Ну, по діодах. Я був раніше в ефірі казав, що <clears throat> тут <laughs> дев'ять діодів, я переплутав панель, тут, як ми бачимо, набагато більше. Суть, е, суть, що вона взагалі не працює. Тобто немає на ній або плюса, або мінуса, бо не то, що підсвітка не робить, підключав її, перевіряв, не, не запускається вона взагалі. Зараз ми це все візьмемо, помиємо, почистимо все спіртом, всю цю окисленість і будемо перевіряти, в чому саме причина.
Мене цікавить, тут є живлення йде цими двома, вони там якраз підокислились. Візьмемо фонарик, подивимось. Тут було все ідеально під мікроскоп. Якщо так не побачимо, тоді прийдеться йти під мікроскоп. Але здається, оцей нижній пін, якраз це є червоний, туди йде. І сюди йде якраз чорний живлення. Здається, що він, що його треба пропаяти. Угу. Підпаялися, зараз перевіримо. Запихаємо назад ось сюди. Слідами маніпуляцій, маніпуляції, не то що маніпуляція, все позачищали і зараз вам покажу, якщо сфокусує. Ось там, де пише В Ц Ц. Якщо підсвітити, бачите, нема контакту. Зараз ми там зробимо пропайку і надіюся, що запрацює, бо це є плюс. Ми переглянули всюди, бо тут у нас так відповідає, якщо ви дивитесь на панель, це є у нас е, мінус, крайній лівий, потім е, другий, ну, по нижньому ряді, крайній лівий мінус, потім плюс крайній правий, коли ви включаєте запалення, і другий це є постійний плюс. Зараз перевіряємо. Ось тут у нас була перегнила дорожка, тому і не було живлення. У нас є ось тут плюс ледовський. Так, панелька підписника, яка приїхала по пошті. Ось так воно виглядає. Ну, головне, ми вже її запустили, проблему не йшли. Але ще є ось такий нюанс. Бачимо? Не всі діоди світять. То ми вже завтра під мікроскоп візьмемо і подивимося, що там ще їй бракує. Проблемку ми бачили, погані в нас діоди. Давайте їх легенько перевіримо. Тестером плюс і поїхали. Типу.
Я вже їх перевіряв, вам покажу. Не засвітився. Засвітився. Не засвітився. Засвітився. Ой, дуже тухло. А оцей діод, діод вообще. Цей? Оцей. Вообще дзвониться. Ну, е, коротше, проблему ми знайшли, то все поробили, він вона вже запускається, тільки не світить е, певна кількість діодів. Е, зараз очікуємо відповіді власника. Знаємо, скільки буде коштувати, бачите, як у нас окислення по кришці пішло. Затекла вода, все окислилось. І тут навіть по панелі видно, по самій. Бачите, яка, якими прямами. Ну, самій платі може недовго вже лишитися. Вона буде гнила вже. Е, має таку, коротше, властивість, що її треба герметизувати. Тому ще почекаємо, що нам скажуть по діодах, і тоді збираємо і відправляємо власнику. Всім дякую за увагу. Кому було корисне відео, лайк і підписка. Пропаяли ми ці всі діоди вже. Угу. Акуратно вам покажу зараз. Ось так воно все вийшло у нас всередині. Та всі діоди пропаяні, зараз запущу. Е, розпіновка, як підключити панель, скину фотографію або ж, не знаю, схему я напевно напишу. Так, запуск. Все воно запустилося. Бачимо. Ось тут все ось так. Кнопочки всі сенсорні працюють, все працює, все перевірили. Кілометраж лишився той самий. Кстати, замітили, що на цих приборках можна легко крутити кілометр, ну, типа пробіг. Якщо комусь цікаво, теж звертайтеся. На задньому фоні ми бачимо, що скільки в нас в роботі понаїжджало, це все від СТ-шок чотири штуки, тому зараз ми герметизуємо і збираємо докупи далі все. Так, для герметизації використ... будемо використовували Victor Reinz герметик, бо думав спочатку, можливо, якимось трошечки поярче герметиком, але дійшли висновку, що якщо ми і поярче герметиком, то е, варнем, то, то що? То потім ніхто його не здере, якщо потрібно буде. Герметизувати ми будемо ось частину цю, потім елементи, де прикручується все болтами. Вирішили герметизувати Віктором Рейнцом по тій причині, що якщо зараз візьму щось серйозніше, там якийсь герметик такий автомобільний для там зовнішній або навіть там <laughs> герметик для стекла, то його потім хіба що тільки молотком розбивати. Тому ми зараз швидесенько чик прогерметизуємо все красиво вколо і зберемо і вже покажемо все вам кінцевий результат. Кінцевий результат має бути задовільний. Надіюся, людина, якій буде зроблений цей спідометр, хоч коментар напише. Трошки у нас була затримка по, по ремонті, по тій причині, що леди дуже довго йшли.
Спочатку вони умудрилися прислати нам вісімнадцять вольтові. В описі скину, який там, який буде лед, які ми леди використовували. Кстати, якщо би ви собі думали перепаювати повністю всі, я би використовував е, гарячі леди. Вони не такі, вони не так буде ночі яскраво світило в очі і мішало. І, кстати, тут є, ну, типу, так розібрався в тій трошки панелі, подивився по, по цьому, що як іде. Можна навіть зробити кнопочку, щоб виключати повністю підсвітку. Так? Можна, типу, таке вчудити собі, зробити. Цей, що просто вимикатимете лед підсвітку повністю. І все. Вимкнули і попхалися. Якщо ви там захочете від когось втікти, сховатися і не глушити мотоцикл, ви собі виключили підсвіточку і пошуршали. Або десь стоїте, чекаєте, і вона вам в очі не світить. Ну, десь так. Кстати, там є така типа резинка мінімальна, але воно, як ви миєте, е, відносно миєте цим, мийкою високого тиску, яка би там резинка не стояла, воно тут під бол-, з-під болтів, типа, протягувало все, наскільки я замітив. Саме більше оце там, де болти скручування. Так. Тому ми там, де болти, також будемо давали ось тут. Дамо герметик, щоб болти закручувались в герметик. І після того, як закрутимо болти, ще все про-, протягнемо самі місця або, або герметиком, або пластиліном. Колись пластиліном все мастили, щоб не, вода не попадала. Його легше навіть легенько підігрів, і він легенько цей герметик просто вже не так буде легко відковиряти. Зараз ще того всю трубу буде перепаювати. Трошки, трошки помахала панель ця цей, бо в неї не тільки було, вона взагалі не запускалася, почнемо з того. Потім вони не світили, а потім ми зробили, щоб вже вона світила, типу так. Е, перепайка діодів, після чого е, зробили, щоб... А, перепаяли діоди. Вийшло так, що не на всіх дорожках, типу, є на діодах контакт. Давай шукати обриви. Знайшли обриви, точніше там, де перегнило. Після чого Коротше, відео, напевно, що дуже довго вийде, бо тут є що, є що робити. Але це вже все красиво вийде. Па-па-па-па. Я це люблю. Песня. Кстати, якщо взяти, оце є моделька, та? двадцять п'ять нуль чотири тридцять, типу, дата випуску. Якщо взяти вже після шостого місяця двадцять п'ятого року, а шостий місяць? Так. Там, наприклад, є, є цей нуль шостого, то вона вже плата кардинально всередині відрізняється. От такий цікавий факт. Типа, чи вони вдосконалюють щось, чи, чи що, типа. Ну, але все рівно, типа, кому, хоча, типа, є резинка, все рівно є по цьому. По колу резинка є. Не знаю, покаже камера, не покаже. Ми ось, ось так її прогерметизував, коротше. Там всі болти, що на внутрішній, що на зовнішній. Зараз лишається що? Зараз підключу і покажу вам кінцевий результат. Ну і отак. Включаємо. Ось такий кінцевий результат у нас вийшов. Все чудово працює, ніяких там нюансів немає. Все показує, все блимає, все. Ось, зараз будемо за наступну бралися.